Проводиться відеофіксація всієї нашої розмови.
Дуже приємно. Як Кийдалюк?
Лейтенант поліції Кейдалюк.
Дуже приємно. Значить, сьогодні відбувся такий випадок. Приїхала Юлія Тимошенко до нас на Подільськ. Ось я підійшов, аби, ну, з нею поспілкуватися, почав фільмувати. Якісь невідомі особи, як зараз мені повідомили, що це наші місцеві охоронці фірми, не знаю, чи БРМ, чи то. Ну, коротше, охоронці почали мене, вони, я побачив, що хтось їм шепнув на вуха, якась особа там на відео є, шепнув на вуха, що заберіть у нього телефон і видалить відео.
Яка особа, невідомо?
Ні, невідомо, але на відео вона є, на відео. Ось.
Можете показати, будь ласка, відео?
Ну, давайте потім, я закінчу потім.
Хорошо, добре, давай.
Ось, по того саме це я почав, ну, вони підійшли, почали мені ламати руки, вихоплювати мені телефон. Кажуть, видали відео, видали відео, видали відео. Я кажу, пряма трансляція, яке видали відео? Пряма трансляція, кажу. Тоді це якби трохи якби зупинило, але вони, я кажу, представте, вони казали, ну, я кажу, представте, хто ви. Вони проігнорували моє звернення, почали сідати в автівку, там, свою охорону або свою. Я номера зафіксував номери, вони почали рух, але одразу зупинились, і поруч з ними стояв інша автівка Land Cruiser. Toyota Land Cruiser, джип.
Угу.
Вони перекрили дорогу взагалі, стали в дві полоси і зупинилися. От, і я зрозумів, що вони отримали якісь вказівки щодо подальших їхніх дій. І цей джип звернув з дороги, виїхав на бордюр, розвернувся і спрямував у мій бік.
Угу.
Я зрозумів, що це за мною. Потім я перебіжав дорогу центральну соборну, перетнув паркан, бачу, вони рушають у мій бік. Тоді я через другу школу я почав, ну, тупо тікати. І втік, вийшов з трансляції, втік, ось, і добирався прихованими шляхами до Черемушек, тому що розумів, що вони будуть мене шукати. Якісь тітушки, і якби, що вони не представилися, хто вони, що вони не представилися, і бачив, що мета у них була лише одна. Або мене там позбутися, або забрати телефон, видалити відео, ну тощо, тому що воно вимагало початку.
Угу.
Ось.
Бажаєте написати заяву?
А вже ж, я сам, так, для цього я викликав, щоб написати заяву, з'ясувати, що це за особу, з'ясувати.
Хорошо.
От, і
Вже показати відео, фото, фіксацію.
так, так. Ну, відео є, відео є на Фейсбуці, я виклав на своїй сторінці на Фейсбуці, ви можете подивитися його. На власній сторінці Фейсбук я виклав.
Угу.
Ми не користуємося.
Ну, тоді ви не допрацьовуєте тоді, якщо ви не ви повинні всім казати, що може бути повідомлення прийти через Фейсбук, може бути меседж.
Через електронну пошту. Фейсбук не може прийти.
Ну,
У нас є тільки офіційна електронна пошта та спецлінія 102.
ну, поліція повинна застосовувати все, що сприяє викриттю злочину. Це або Фейсбук.
Ви можете показати чи ні?
Я зараз записую розмову, тому не можу.
Хорошо.
У вас є телефон,
На декілька
Заяву потрібно.
а вже ж.
хвилин вашу розмову. Пишете заявлення власноруч?
Власноруч давайте напишу, тому що ви будете зараз тут вигадувати там щось.
Менше.
То, на всіх от негодя.
Ну що, що не накручуйте себе, будь ласка.
Та я себе накручу. Навіть не запитав мене, чи можливо мені потрібна допомога. Блін.
Знаючи вас, ви одразу собі викликаєте допомогу.
Та що, знаючи мене, а можливо, я з переляку, можливо, я забув з переляку, або розгубився.
Ви неспроможна там людина, що там ви Та ви не забудете, Юрій Іванович.
Твій обов'язок це зробити. Те, що я зроблю, це одне, твій обов'язок це зробити. Приїхав, це ж кожен там є, можливо, вам потрібна допомога, це перше потім буде запитання.
Ви ж сразу сказали, що є тілесні ушкодження, і вже тут це. Не одна карета швидкої допомоги.
Тобто я винний, да, я винний. Ти не виконав свої обов'язки, а я винний, коротше, знову, да? Я ж тобі кажу, що ти не будеш працювати в поліції.
Я не говорю, що ви винні.
Ти будеш в міліції працювати, ой, в міліції ти будеш працювати. Ну, не в поліції.
Міліції вже немає, на жаль.
Ну, він її знайде. Він своїх поплічників знайде.
Ваше прізвище.
Давайте опитаємо свідків, може підставам.
Так а там питайте свідків. Яка, от, зробіть повну роботу.
Опитаємо тих людей, які вам намагались причинити фізичну біль.
Дивіться, дивіться, ви зробіть свої, ви виконаєте свої обов'язки, які передбачені інструкцією. А потім щось у вас не буде щось вистачати, я вам надам. А ви хочете дати, щоб я все вам надав, ви нічого не робили, і ви потім все це спростовували.
Та ні, дивіться, вам же ж мій напарник Сергій Дмитрович сказав, може, скажіть, хто вам сказав, що це з охоронної фірми, щоб ми могли поїхати.
На відео там все видно, ви всіх знаєте.
Ви то...
Що буде це пояснення?
Я дивився відео, я не знаю.
Ви всіх знаєте.
Я не знаю.
Ну, він точно знає.
Теж не дивився відео.
Ну подивіться, подивіться.
Я дивився відео і я не знаю. Хто там?
Мені повідомили, що це місцеві охоронці. Мені повідомили.
Того вас запитали, хто вам повідомив, щоб ми могли б його питати, щоб він би
Так, можливо, людина не бажає, щоб її знали. Може таке бути?
що не бажає, тоді то підкажіть.
Ну, може таке бути?
А ви починаєте це.
Так я ж не знаю, чи він. Я не знаю, чи може він не може.
Ні, ви починаєте конфлікт на який знаходиться на підвищених тонах.
Я конфлікт. На чому конфлікт починаю?
Тому що, дивіться, вас питали, чи можете ви сказати ту людину, що ми опитали його?
Я сказав, ні.
Все. Ні, то ви сказали ні.
А він сказав, що, бачите, ви не хочете сприяти, каже.
Ви не сказали ні. Ні, ви не сказали ні.
Ви не хочете.
Ви почали вести дискусію.
А що я сказав? Яку дискусію?
Яка недоречна зараз.
Ну, яку? Ну, що я сказав? Ну, що я сказав?
Яка недоречна зараз в цій ситуації?
Що я сказав?
Що ви не хочете працювати за народ і так далі і тому подібне.
Ну, так. Я кажу, ви не хочете виконати свої обов'язки, ви хочете, щоб я вам дам на блюдечце вам все подав?
Ссилаєтесь на те, що ви хочете, щоб ми нам дали всі матеріали.
Ну от бачите, ви ж не сказали ні. Ви сказали, може ця людина хоче залишитися анонімом. Я сказав, добре, все.
Так, а це зрозуміло, так це і так зрозуміло. Я сказав, що ви хочете, щоб я за вас все зробив, а ви потім думали, як це спростувати потім, розумієте?
Все добре. Ні, щоб ви за нас зробили, це треба було поїхати і питати його.
Да. Да.
Ми ж вас не просимо поїхати і питати його, правильно?
Ні. Ви хочете, щоб я вам дав відеодокази, а відеодокази є? А, є, да, ага, добре. А що у вас ще є?
Ну ви ні, ви ні.
А що у вас ще є? А свідки ще є? Та це ваші обов'язки.
Ніхто вас все за свідки не
Вам придбали камери спостереження по місту для того, щоб ви виявляли ті чи інші порушення. Це перше.
Ніхто вам не сказав, чи ви знаєте свідків, чи що.
По-друге, там було багато свідків, на місці. Ви повинні їх допитати. І, можливо, вони ще доведуть те, що я вам не розповів. Через свою розгубленість, можливо, я зараз, ну, нервую і, ну, розгубився.
Правильно, тому вам задають питання.
Можливо, свідки ще щось додадуть цікавіше, розумієте, і кажуть, хто там був, впізнають цих осіб, і полегшать вам ваше розслідування.
Правильно, тому. Правильно, тому. Тому вам задають питання з приводу свідків, на які ви реагуєте некоректно.
А, тому. Які конкретно?
Може, ви когось знаєте з тих свідків?
Фу, ну, якщо вони мені телефонували, вже я їх знаю. Вже ж я їх знаю, вже ж я їх знаю.
Вони свідчити по даній події.
Це вже питання, це вже питання.
Да. А якщо вони не захотять свідчити, і що тоді?
Ну, це вже питання. Тоді у вас є заходи.
Поліція все винувата.
Превентивні заходи, приїхати, допихати, подивитися камери спостережень, давати свідків.
В залежності від місця у нас
Тобто, якщо свідків немає, тоді що справа тоді все, зупинилась справа. Тоді свідка немає, що тоді зупинилась. Ну, свідка, точніше, свідка. А те, що там було на площі було сотні людей свідків, вам це навіть не цікаво.
це на площі відбувалось подія.
Так.
Переглянемо.
Біля Алеї Слави.
Так. Там було 20 автівок стало, що не менше, блін, автобуси стали і людей, купа людей стало. Це такі були ці от, як мені сказали, мені подумали, що це охоронці. Я не певний, що я їх не впізнав, тому що я хвилювався, я хвилювався, я їх не впізнав.
На жаль, нас ще немає таких технологій, які по лицю встановлюють фамілію, ім'я та по батькові особи. Це треба встановлювати самостійно, на це
Скануйте мене.
А, мені треба, що треба сканувати, так?
йде потрібен час.
Да?
Я вам не сказав, що це.
Ні, він каже, скануй, каже, він каже.
Ні, ніхто нічого не сказав.
Та нічого я не казав.
Так каже, скануй, скануй. Ну, пиш камеру, що ти.
Анатолійович, ну нас теж ж пише,
Потім передивися.
Та ми на даний час, друзі, один з одним спілкуємося. Ну, щоб ми до вас ж не заємно як тут.
що камера не.
Так.
Мій напарник сказав, що камера не сканує лиця та не видає фамілію, ім'я, отчество.
Угу.
Того нам потрібно встановлювати це самостійно при перегляді відео.
Окей. Так.
Номер телефону ваш, будь ласка.
Так.
Пояснення можете писати будь-що, вже не стисло, як в заяві, ви можете більш по.
Зрозуміло. Окей. По суті, окей. Так, Юлія Тимошенко.
Ну, дивіться, Юрій Анатолійович, ви потім не говорили нічого. Бачите, чому я це не побачив?
Чекай. Чекай. Ти почекай далі. Подалі почекай.
Дивіться, давайте перелисну, тому що воно везде таке.
Ні, ні, ні. Ну зараз, зараз буде.
Ну, дивіться, бачите, отут.
Зараз. О, бачиш воно? Бачиш воно? Ну ти бачиш, да?
2092. Це все, що сіла людина, це?
Ну ти бачиш?
Ну я вам запитую.
А номери є?
Я вас запитую, це.
Та видно, що вони там сіли в ті не тупі.
Я якраз не тупий.
Да. От я тобі кажу, ти не професіонал.
Дивіться, де? Де воно?
От дивися, ось, бачиш, вони сіли в автівку, ось я зараз свою фільму, бачиш? Бачиш?
Бачу, вже бачу.
Все видно. Все, а ти кажеш, що там немає, кажеш, немає.
Все хорошо.
Ти не професіонал.
Хорошо.
Ось і все.
Добре, добре.
Тобто я підставно це говорю, про підставно це говорю.
Що за машина?
Я не підставно тебе зараз.
Ну я ж теж можу тут підставно говорити, вірно?
Ну я ж, ти кажеш, що немає.
Це, виходить, не службовий автомобіль, просто цивільний, так? Да?
А ви вже дізналися, так? Да?
Та ну он ж там нема ніяких ознак цих розпознавательних знаків.
Я ж не знаю, я ж не знаю. Ви зараз стверджено кажете, напевно, ви знаєте, що це за автівка.
Так он ж з відео ж видно, що вона. Ну це видно, що службовий транспорт, видно.
Я не... Слухайте, я не розлічаю, це охоронці, там, охоронці, або тілохранителі якісь там. Я не знаю.
Це ваше завдання?
Ну, це цей все тілохранитель, да?
Ну, це, так, це. Я не знаю, хто це. От вони мені ламали руки, я не знаю, хто він.
Ну це він ламав, да, руки?
З другим, да, він з іншим, да.
Ну, дивіться, того, що нашивка федерал, він вам якусь.
Вони вдвох ламали мені руки, кажу ще раз.
Ну він нам просто по телефону розмовляє, дивіться, я вам покажу, щоб потім не задавати вам дурних питань.
Про кого ви маєте?
Ось оцей.
Оці два, оці два, оці два.
Двоє. Добре. Почув.
І там номери автівки, там все є там, але ви не хочете бачити просто це. Підходиш до цього непрофесійно, ось і все.
Там ж ви кажете, В цивільному одязі людина була.
Я що її знімав? Я фільмував Тимошенко Юлію.
Може, він думав, що ви його фільмуєте.
Тобто ви знов.
Ні, я не вигоражую, він вам не казав не знімати його.
а як не вигоражую? Не казав. Жодного слова там, що його знімав, не казав. Тому що я фільмував Тимошенка, а він збоку підійшов взагалі.
Може, він попав в кадр.
Може, бачите, ну шукайте далі, що там, можливо, там він казав, можливо, він шукав то, що там, можливо він там щось там попереджав мене, або не бажав, щоб фільмували його.
Як його фамілія, знаєте? Це є з короткою стрижкою, ви не знаєте?
Ви, ви, ви на відео бачите взагалі його? На відео бачите?
Бачили гражданську цивільну особу.
До того, як він ламає руки мені, ви бачили його?
Ну видно лице, так. Да.
До того ви бачили, як він ламав руки мені?
Та я тільки
Він з'явився, збоку з'явився, почав мені ламати руки. Тобто я його не фільмував, а саме Юлію Тимошенко фільмував. Там видно на відео. Я її кличу, вона намагалася до мене підійти, але ці підійшли, почала мене ламати мені руки. Тобто Тимошенко, що як свідок, депутат Юлії Тимошенко, як свідок, а що, а що?
А, так, поводу.
А що таке? А що таке?
Ну, там матеріали будуть розписані на відповідні служби.
Ви ж поліцейські, допитайте Тимошенко Юлію як свідка. Вона була присутня, вона бачила. Я її покликав, вона спрямувала до мене, але ці почали мене подати, і все, вона якби, ну, зупинилася. Це на від.
Поясню. В подальшому
Обов'язково. Що, а що вам слабо? Депутати Тимошенко депутати, слабо чи що? Яйців немає, да? Металу ви легко там фабрикуєте справи, затримуєте або ще щось. А Тимошенко вам слабо, да, це зробити?
Що вона не така сама людина, як і ви, як ми?
Отож, допитайте, а він каже, та ну, що це, він каже, що ж це зробити? Він вже відмовляється, тобто він відрізняє людину від депутата. Одразу в нього.
Я не відрізняю.
Так, то вона така, ну це ж від, я ж зараз пишу це.
Я ж кажу, що будуть матеріали розписані- матеріали будуть розписані на відповідні служби, і там вони будуть приймати рішення.
Я зараз це пишу обов'язково це, друзі, ви самі все бачите, без коментарів. Да. Ну а вже ж. Але ви вже наговорили, ви вже наговорили купу зайвого. Купу зайвого вже наговорили.
Подільський або в Подільському районі, да, я зможу його питати. А якщо в іншому місці, то Я не
Що ж все залежить від її бажання.
А що це передбачено? Яким законом передбачено? Якщо вона в місті іншому живе, тоді ви не зможете і допитати.
Дивіться, територіальність обслуговування.
В нас є визначена територія обслуговування. За територію обслуговування по службовим цілям ми не маємо
Місто Подільське, Подільський
Тобто, якщо відбувся злочин,
права.
Ну це треба буде передавати цей, ну ж,
о,
В разі того-
по територіальності, де проживає.
окей, ну це ж заходи, це вже заходи.
Ну, та правильно,
Якщо ви особисто не можете, то є хто, хто може це зробити.
Я ж кажу, що якщо живе в місті Подільський та Подільський район, да, опитаємо.
Офіційним запитом.
А ні, то
То тоді що?
ну, передані за територіальність.
Хтось інший допитає, хтось інший допитає. От я про це і кажу. А да, це, я ж наш не місцевий, тоді все, тупік.
Ну, але ж теж кожна особа може відмовитись.
Це ж буде цікаво, якщо Юлія Тимошенко відмовиться. Це ж буде цікаво, ж, правильно?
Нададуть офіційну відповідь.
Ну, тож треба це ж робити. Так, не відволікайте, будь ласка, мене.
Угу.